Початок навчального року практично у всіх закладах освіти розпочався організовано. Про це заявила директор Департаменту освіти і науки, молоді та спорту Мар'яна КЛЯП. Проте є й проблеми, які треба вирішити якнайшвидше. Серед основних – уведення в дію внутрішніх вбиралень, початок осінньо-зимового опалювального сезону та атестація навчальних закладів. На 1 вересня із 318 шкіл вбиральнями впорядковано лише 50. За останні 2 тижні додалися ще 6 у Мукачівському та Великоберезнянському районах. Із закладами дошкільної освіти ситуація значно гірша.
У нас із 49 вбиралень у дошкільних навчальних закладів введено в дію всього 4 одиниці. Це 2 одиниці у Міжгірському районі, одна у Виноградівському і одна у Мукачівському. А всі інші у нас залишаються до кінця року. І можна би дивитися на цю проблему, скажімо, спокійно, люди почали роботу, вони вчасно проведуть, вони прозвітують. Якби ми з вами не проаналізували ті кошти, які пішли в райони.
На опалювальний сезон навчальні заклади повинні бути забезпечені твердим паливом та дровами. Зокрема, у кожному закладі повинно бути не менше 40% паливних ресурсів. Реально ситуація гірша, адже дровами найменше забезпечений Ужгородський район – 23%, найбільше Великоберезнянський – 58%. Тому заклади освіти повинні звітувати щотижнево, аби ретельно підготуватися до холодного періоду. Серед нововведень у роботі закладів освіти – введення в дію атестації керівних посад. Із 30 вересня всі, кого призначатимуть на керівні посади, повинні пройти спеціальну комісію.
І якщо дивитися розділ «Трудові відносини», то у цьому розділі чітко сказано, хто може обіймати посаду керівника навчального закладу. І десь у кінці відповідна освіта, відповідний стаж, моральні якості за умови проходження атестації керівних кадрів.
Також є проблеми поділу ставок та оцінювання учнів. Зокрема, вчитель обов'язково має бути спеціалізованим на предметі, який викладає, а також повинен відповідати за якість освіти школярів. Щодо дошкільної освіти, то найголовнішою проблемою є електронні черги до садочків. Серед 557 таких закладів до електронної системи підключилися лише 371.